Вітаю вас, малята! Послухайте та відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір їжак. Дітки, повторіть, виділяючи перший звук, слово їжак. Ми чуємо й та і. Їжак. У слові їжак два склади. Перший склад – це звукосполучення звуків й, м'який приголосний, та другий звук і, голосний. Давайте зробимо звуковий аналіз слова їжак. Їжак. Перший склад й. Перший звук й, м'який приголосний, і другий звук і голосний. Їжак, ж твердий приголосний. Їжак А голосний, їжак К твердий приголосний. У слові їжак два склади, тому що два голосних звука. Звукосполучення «й» на письмі позначається буквою «Ї». Розгляньте і запам'ятайте велику і малі букви «Ї». Дітки, ви помітили, на яку букву схожа буква «Ї»? Так, на букву І, тільки з двома крапочками. Ранні птахи, солов'ї, покажіть нам букву «Ї». Буква «Ї» така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Намалюйте об'ємну букву «Ї» та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква «Ї». Їжак, їжа, поїзд. Пропишіть букву «Ї» у своєму зошиті. А зараз давайте визначимо місце звука у слові. Слухайте уважно. Їжак, їжа, їдальня. Так, дітки, звукосполучення «й» стоїть на початку слова. У словах мозаїка, поїзд, сироїжка, Україна. Молодці! Звукосполучення «й» у середині слова.
У словах трамваї, змії, спеції. Вірно, дітки. Звукосполучення «ї» стоїть у кінці слова. Робимо звуковий аналіз слова їжа. Їжа. Перший склад «ї». М'який приголосний та голосний І. Їжа, ж твердий приголосний, їжа, а голосний. Прочитаємо їжа. У слові їжа два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова Київ. Київ. Перший звук К, твердий приголосний. Київ, И, голосний. Київ. Звукосполучення Й, м'який приголосний І, голосний. Київ, В, твердий приголосний. Прочитаємо. Київ. У слові Київ два склади, тому що два голосних звука. Зробимо звуковий аналіз слова змії. Змії. Перший звук з, твердий приголосний. Змії, м, твердий приголосний. Змії і голосний. Змії. Останній звук звукосполучення й, м'який приголосний й та голосний і. Прочитаємо змії. У слові змії два склади, тому що два голосних звука. Зараз прочитаємо склади та запишіть їх у зошит. Ім, їм, ів, їв, ін, їн, із, їз, іх, їх, іж, їж. Та прочитаємо слова. Їжа, їжак, їжачки, їхав, поїхав, приїхав. Прочитаємо речення. Ми живемо в Україні. Молодці! Сьогодні, дітки, ми з вами вивчили нову букву Ї, яка позначає звукосполучення Ї. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення!